Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами було підтверджено перехід динамівця в грецький футбол. Що привернуло нашу увагу, так це вартість. Я розкрию всі подробиці цих переговорів, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. 10 липня прес-служба київського «Динамо» офіційно повідомила, що 30-річний польський захисник Томаш Кендзора розірвав контракт з командою і став вільним агентом. У минулому сезоні Кендзора на правах оренди виступав за грецький ПАОК. Поки що греки не повідомляли про підписання постійного контракту з гравцем. Однак портал Трансфермаркт повідомляє, що Томаш вже є гравцем ПАОК. Крім того, «Динамо» отримало за трансфер гравця 400 тисяч євро. У сезоні 2023-24 Томаш провів за ПАОК 47 матчів у всіх турнірах і забив 3 голи. Трансфермаркт оцінює контракт поляка в 2,5 мільйона євро. Бажаємо Томашу Кендзори успіхів у новій команді. У «Динамо» він не зміг розкрити весь свій потенціал, але сподіваємося, що він досягне успіху в кар'єрі. А ти, шанувальник, що думаєш про відхід Кендзори? Як ви вважаєте, це було необхідно чи він заслуговував на більше можливостей? Залишайте свою думку в коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.